Хмельницьких вболівальників хмельничани спробують потішити ще більше. До речі, про вболівальників, попри те, що матч у нас розпочинається о вісімнадцятій годині, найпізніше серед усіх інших. Вболівальників не так багато на цих імпровізованих трибунах у спорткомплексі Хмельницького національного університету. Мабуть, знаки все-таки далася погода, яка сьогодні у Хмельницькому. Численні затори. Польові гравці. П'ятий Микита Шпигарь, Богдан Свірідов номер сьомий, Максим Литвинов номер восьмий і Артем Роць, капітан команди, номер двадцятий. Інші гравці, які, думаю, з'являться час від часу буде з'являтися на зміну, це Володимир Разуванов четвертий, Нікіта Лазикін шостий, Максим Бесало. Замість Литвинова. А тут така помилка біля воріт. Свірідов! Перший момент у кращого бомбардира телефоністів. Він не влучає у порожній кут. Уже на протиході був спійманий Богдан Тимощук в цьому епізоді. Свирідов пробачає вперше у нашому матчі хмельничан. Зміна відбулась і у суперників падає, арбітр покаже все в рамках правил. Контратака хмельничан. Засенко. Чоботарьов бити можна! Пробиває Олег, але вище м'яч летить. На Федька Олексій може тут тікати по флангу, проти нього Кусь. Федько м'яч все-таки втрачає, воно відборовся. А тут можна бити по воротах. І завдавав цього удару Ярослав Заворотний. Перший кутовий хмельничан, але подаватимуть його спортлідери після зміни. Ні, не кутовий. Здалося, м'яч когось таки зачепив. Свирідов. Передача доходить до Кузя, і той вже пробувати можна, тому що перед собою. І молодець Богдан до кінця грає ногами, вибиваючи м'яч за бокову. Шпигарь перший на м'ячі, віддає передачу на Свирідова, той вже б'є по воротах в дальній кут. І не влучно цього разу. Знову на Андрія повертає. Знову, знову преса луганської команди дається знаки. Володимир Разуванов втрачає, мабуть, кращий момент своєї команди у цьому матчі. Засенко, Заворотний. Шпигарь. Рось. Точна передача, але тут таки м'яч у Свирідова опиняється, то б'є по воротах і від Ярослава Заворотного м'яч залітає у сітку. На десятій хвилині Л Т К відкриває рахунок у цьому матчі. Не обов'язковий м'яч пропускають хмельничани. Я хочу сказати, що Ткачук пробігає, буде бити Калуков, ні, віддає таку передачу на Ткачука, і Андрій не влучає у рамку. Класний розіграш. Хмельниччина. За ворота пробиває, повз м'яч летить. Зуванов, перепрошую, звичайно. Бесалов, Іванов. Кусь проти Андрія Ткачука. Кусь собі на хід прокидує, б'є. І Богдан Тимощук вперше так серйозним чином вступає в гру у нашому матчі, переводячи м'яч на кутовий. Іванов простріл не проходить. Калуков. Ткачук. Калуков побіг на забігання, отримує передачу, виходить сам на ворота. Удар, м'яч у сітці! Сондак! Сондак! Сондак зрівнює рахунок у нашому матчі! На закінченні шістнадцятої хвилини. Але я би відмітив передачу. Дотик на Дмитра Калукова. Саме вона, мабуть, була вирішальною. Дмитро вийшов сам на сам з Петулею. Голкіпер Л Т К відбив м'яч просто на Володимира Сондика, якому залишалось просто влучити вже в порожні ворота. Веселіше не стає Хмельницькому, і ще веселіше, тому що зараз Л Т К заробляє свій четвертий фол. Ні. Показує наш четвертий арбітр, що навіть п'ятий фол у луганській команді. Михайленко засідку чекає, передачу отримує, може бити Андрій з цієї відстані, але не зупинив пас необхідним чином. А тут Чеботарьова валять! Арбітр, де фол? Який мав би бути шостим. Що розбудив хмельницьку команду, і вона почала грати нарешті так, як потрібно, тому що Свирідов б'є! І влучає у руку Дмитра Михайленка і заробляє пенальті. Дмитро Михайленко. І у нас Євген Кіндяков виходить. Раз розбігається і забиває. два один, Л Т К знову попереду. Удар без шансів для нашого голкіпера, який шкутильгаючи вийшов на майданчик. І шкутильгаючи з нього пішов. О, під пресингом знову грають хмельничани. У нас Максим Івонко вийшов і помилився одразу. І рахунок стає три один, Богдан Свирідов забиває. Я думаю, Максим... Салов зупиняє м'яч і бити буде. Влучає у Засенка і добивання від Іванова. Ах, як грає зараз Богдан Тимощук. Виконуватиме цей стандарт. Удар Андрія влучає, здається, навіть у свого Олексія Федька. Сондак б'є м'яч у ворота! Сондак! Сондак! Другий гол у нашому матчі скорочує рахунок у цьому поєдинку. І просто запалює небагато численних фанатів спортлідера, які все-таки завітали на цей поєдинок сьогодні. два три, п'ята хвилина, Володимир Сондак, дубль сьогоднішнього поєдинку.
Поїхали далі. Ткачук на перехопленні грає. Калуков! Дмитро може бити сам. Федько, ось проходить його. Веде передачу на Свиридова, ще один пас і... Ну не вистачало там ще одного автоголу. Л Т К. Удар який! І Богдан Свиридов просто вколочує м'яч у сітку воріт Богдана Тимощука. чотири два у нас на дев'ятій хвилині. Ну тут шансів у нашого голкіпера, звичайно, не було ніяких. Я дивлюся, Іван Кіндяков скидає в свою маніжку тренувальну, і він з'являється у воротах у хмельничан. Ткачук. Сондика можна віддати, але Федько вже втратив цей момент, бо сам лізе. Ох, у Ткачука момент, ще один удар Калукова рятує Літвінов. Ну, Андрій Ткачук вже провчив хмельницьких вболівальників ось таким чином транжирити свої моменти. Коли знаходитесь, коли знаходиться... Федько, Федько під пресингом від Максима Бессалова. Передачу до Сондика віддає, Сондик б'є, Петуля рятує. Але м'яч залишається у грі. Разуванов пресингує його Сондак. І від заворотного м'яч виходить за бокову лінію. Сондак міг хет-трик робити в сьогоднішньому матчі. Цього разу Володимиру трішки не постачило, не пощастило. Ну і реакція Андрія Петулі. Засилку пробиває. Повз м'яч пролітає в цьому епізоді. Літвінов. Назад знову на Роса. Рось влучає Іванова. Перехоплення, Засилко. Удар! І зовсім трішки Андрію не вистачає для того, щоб влучити. Іванов. Сондак. Непогано передачу до заворотного, той самий. Знову вирішив віддати пас. Хоча можна було зіграти в цьому епізоді раціональніше. Ось так, як зіграв Артем Рось. п'ять два. чотири з половиною хвилини до закінчення цього матчу. Іванов зараз вилучення отримує, але це вже не суть важливо. шість два рахунок стає. Ну, заступається зараз за свого брата Дмитро. Ну, чесно кажучи, не дуже вдалий дебют для Вадима Іванова. Літвінов прокидає собі на хід, але тут Кіндяков виходить і навіть передачу точно на Калукова віддає. Калуков, ще одна передача, удар, м'яч у сітці. Ярослав Заворотний забиває третій м'яч Спортлідера у цьому матчі.
Калуков. Калуков на фінті прибрав свого суперника. Сондак Засилко, простріл! І четвертий гол забивають у нас хмельничани. Дмитро Калуков скорочує трішки. У нас розрив у рахунку не як три. З м'ячем думає. Вирішив пробити, влучає свого суперника. Заворотний. Що на пас? М'яч у сітці! Андрій Ткачук повертає інтригу, я вам скажу, цей матч так, що у нас болівальники Хмельницького вибігають аж на майданчик. шість п'ять, десять секунд, щоправда, залишається, м'яч буде у Л Т К. Але з цього поєдинку щось виніс позитивне для себе. Принаймні хмельничани боролися до останнього, і це вже плюс. Боролися так, що за
В кожній грі є свої плюси, є мінуси. Мінус – це те, що ми програли, плюс – це те, що ми після кожної поразки наш колектив стає ще сильнішим. Ну, і це є доказ те, що ми не зупинилися при рахунку шість два рахунок. Ми все ж таки хотіли, намагалися достати той рахунок, шість п'ять закінчили. Але знову ж таки це тільки дуже маленька втіха, тому що пріоритетом у нас завжди є набирання очків в кожній грі.
Дякую болільникам. Думаю, гра для них була тактично дуже інтересна. І це і знову ж таки не тільки тактично, в заключній стадії другого тайму вона була зовсім трагікомічна, дуже інтересна. Я думаю, дуже багато насолоди получать, дуже багато будуть обсуждати, обговорювати цю ігру болільники. Ну, а як для тренера, то все-таки для мене показали одну, один серйозний недостаток, над яким ми будемо працювати, але це чисто не тактичне, не тактичного плану, це чисто психологічного плану. І це дійсно не так легко його буде справити.